Вітаю, друзі! Сьогодні 6 лютого 2025 року, і я думаю, що <laughs> ще раз слід поговорити про Залужного. Тому що я особисто бачу все більше ознак того, що Залужний – це є черговий політичний проєкт певних сил. І, до речі, можливо, це проєкт Великої Британії. Як це не дивно, все ж таки я вважаю, що це, можливо, проєкт і ОПИ, і певних фінансових кіл потужних в Україні, які цілеспрямовано, послідовно просувають Залужного у маніпулятивний спосіб, який, поза сумнівами, сам по собі є дуже харизматичним, дуже привабливим типажем для сприйняття українцями. Він дуже, скажімо так, резонує із нашим шаблоном і уявленням про ідеального, потужного політичного лідера, нового месію, який здатен змінити ситуацію на краще просто помахом чарівної палички, як колись Зеленський, але Залужний ще навіть більш привабливий, ніж Зеленський, тому що він розумніший, більш харизматичний, більш симпатичний. Які це ознаки того, що Залужного цілеспрямовано і маніпулятивно просувають? Якщо ви звернете увагу, то в засобах масової інформації кожен дрібний рух Залужного активно обговорюється і на нього засоби масової інформації реагують. Вибачте, в нас посли є, ймовірно, майже в 120 чи 130 країнах світу, однак жоден інший посол такої уваги до себе не має. Тому що ось, наприклад, вчора засоби масової інформації запостили таку важливу історичну новину, як те, що Залужному потисли руки Зеленський та Єрмак під час наради в Офісі президента. Ну, зрозуміло, що це смішно і це повна дурня, але засоби масової інформації на повному серйозі це постять. Засоби масової інформації широко обговорюють кожен приїзд Залужного в Україну. Вони широко обговорюють його першу публікацію «Моя боротьба», своєрідний «Майн Кампф», і яка це потужна книжка. Вони дуже залюбки постять фото Залужного з дружиною, без дружини і Залужного будь з ким. Тобто фактично щодня Залужний присутній в інформаційному просторі України в позитивному ключі, і він інформаційно просувається в інформаційному полі України. Однак Залужний сам по собі – це явно маніпулятивний політичний проєкт, який нічого з себе не уявляє. Чому? Тому що Залужний, генерал Залужний, без власної партії, яку він ще досі не формує, Він нічого з себе в політичному сенсі не уявляє. При тому, якщо він почне будувати політичну партію в той спосіб, як її будував Зеленський, а саме створювати певне збіговисько з невідомих осіб під своє ім'я, то ми отримаємо ще раз нових слуг народу, але тепер це будуть слуги народу Залужного. Крім того, в Залужного немає власних фінансів і немає прозорих фінансів, які би забезпечували його фінансову та політичну незалежність і, відповідно, давали нам змогу усвідомлювати те, що Залужний представляє інтереси народу України, а не тих певних груп, які його просувають. Він не має власної команди, а команда не формується ні за день, ні за два, ні за тиждень, ні за місяць. Військові, які були разом з ним, є досить специфічною командою, корисною для військових справ. Однак вони цілком не мають жодної користі для цивільних справ чи для справ управління, в яких вони не розбираються, не мають досвіду і не мають уявлення про складність цих процесів. Сам Залужний має, поза сумнівом, великий досвід у військовій справі, в управлінській діяльності, у військовій галузі. Однак у цивільних управлінських практиках він дилетант, він в цьому не розбирається, що би ми не думали і що би нам не розповідали. Він не має політичного досвіду, він постійно виконував чиїсь команди і ніколи не вів самостійної політики, не висловлював самостійних поглядів, не планував самостійних дій. Тобто в сукупності все це свідчить про те, що Залужний як політик є пустим місцем, є фейком, є симулякром, є просто красивою картинкою, якою українцям знову засоби масової інформації і певні кола, фінансові та політичні, впарюють як нового месію, який вирішить всі проблеми українців за помахом цієї ж червоної палички. Тому будемо далі спостерігати, але поки що я бачу чіткі алгоритми того, як із Залужного ліплять політичного лідера, при тому, як у нього для цього немає жодних об'єктивних і суб'єктивних передумов. Тому будьмо уважні, думаємо головою, стараємося залишатися раціональними, абстрагуємося від емоцій, як це завжди притаманно українцям, тому що нам знову готують політичну пастку. Цього разу у особі Залужного, який поки що не заявляв політичних амбіцій, однак всі події навколо нього свідчать про те, що його готують до майбутніх президентських виборів в якості кандидата. Слава Україні!